Запрошення, ну, чесно, стільки слів. Дякую.
Дуже приємно, що ви до нас завітали, і почнемо, власне, з суті. А суть позаду нас. Оцей будинок. Я би хотіла попросити вас, Нато. Нато, чи як вам приємніше?
Нато, так.
Вас хотіла би попросити розповісти більше про цей будинок, про сенс в житті вашому і, власне, історію.
Так вийшло, що взагалі в статті в Вікіпедії написано, що я чернігівчанка. Хоча насправді я киянка і народилася в Києві, але так повелося, що я настільки пов'язана з Черніговом, що вже я навіть сама не знаю, де я народилася. Душею я точно народилася в Чернігові, і моя взагалі така творчість, музика народилася саме там, тому що вся моя музична кар'єра, скажімо так, закарбувалася саме в Чернігові. Мій рід родом звідти, і саме в цьому будинку була майстерня і є майстерня мого дідуся Олександра Микитовича Шльончика, який є дуже видатним українським майстром музичних інструментів. Він пропрацював все життя на фабриці чернігівській музичних інструментів, яка була найбільш потужною в СРСР. Вона була просто нереальних масштабів, там її функціонал був такий, що на день вони видавали 500 піаніно. Якщо всі от пам'ятають піаніно «Україна», яке стояло повні, там, в кожному домі, в кожній квартирі, в кожній школі, це от саме з цієї фабрики. І коли я була мала, вже дідусь був на пенсії і працював саме в своїй майстерні. І він зробив мені там сопілку мою, навчив на ній грати, мені було 4 на той час. І от цей такий атмосферний осередок дитинства мого був повністю музичний, оскільки бабуся, вона вчителька з бандури, і вона все життя проспівала в тріо бандуристок Чернігова «Журавка». Тобто, ну, ясно, що там ввечері дідусь за гітару, за сопілку, бабуся за бандуру, і це все, ну, як в кіно дійсно. І я оце все споглядала, і я це не ввібрати в себе просто не могла, оскільки це настільки було натурально, і я розуміла, що не заграти на чомусь мені просто не могло захотітись. І, ну, це я так вже дуже буквально, але глобально дідусь мене навчив всьому і в першу чергу навчив любити, любити от свою справу віддано, любити Україну, любити сопілочку, любити кожен звук і кожен ранок. Ну, щось от по типу жити, знаючи, що ти маєш призначення. А це, ну, дуже цінно, особливо в сучасному світі, особливо в світі от сучасних безлічі можливостей. І коли дідуся не стало ще в 2008 році, а бабусі не стало в 20-му. Але вона вже хворіла, і я розуміла, що треба щось робити з цим будинком, оскільки будинок 1904 року, він старезний, він дерев'яний, і в ньому ця майстерня, в якій всі інструменти, всі матеріали, всі документи, ноти, воно все зберігається, але нікому воно не потрібно, як з цим чинити. І ми з Євгеном, з моїм чоловіком, з Євгеном Філатовим, який є частиною «Онука», також вирішили, що ми будемо це все відновлювати, і спочатку хотіла робити будинок-музей. Потім я зрозуміла, що це там досить масштабно і не потрібно. Вирішили робити музей-кімнату. Але також я зрозуміла, що навіть в музеї там дуже визнаних таких українців, поетів, письменників мало хто ходить зараз, і взагалі це дуже рідко, коли дійсно цікаво. І тому я вирішила зробити такий, можливо, етноспейс, тобто такий простір, українською мовою краще це звучить, в якому може бути лекторій, творчі зустрічі. Зараз така велика мета відновити відновлення виробництва сопілок за дідусевим кресленням, якісь можливість майстер-класів або можливість відкриття навіть ремісничого класу, де майстер буде навчати там первинній обробці деревини. Тобто,
Це зараз в процесі відбувається.
це зараз в процесі, і ми от нещодавно навіть відзняли вже першу лекцію саме. Ну, тобто це буде такий маленький простір, в якому можливо все. І от навіть ззаду ці сходи, ну це типу тераса, але влітку це може використовуватися як сцена. Тобто, можливо, зустріч з артистами. Коли я все це взагалі там придумувала, думала, ну, запросити Марко з Дахи-Брахи, там питання-відповідь. Звісно, це все буде на безкоштовній засаді, просто заходити, просто, ну, за реєстрацією, розуміти, скільки взагалі людей в цьому зацікавлені. Але коли ще не було повномасштабного вторгнення, я взагалі думала, ну, наскільки це потрібно Чернігову. І, ну, так сталося, що історично Чернігів таке досить не українізоване місто, взагалі мало української мови там звучить, і культура на дуже низькому, саме етнокультура, прямо в регіоні велика прірва в цій області. І я от думала, наскільки це взагалі тут потрібно, наскільки це актуально. Але після вторгнення я розумію, що це не то, що потрібно, це тупо необхідно. І стільки української мови, скільки зараз звучить в Чернігові, ну, такого в мріях неможливо було уявити. І Путін там, напевно, просто в конвульсіях тіпається від того, що він знову переграв сам себе. Але те, що там просто перукарі беруть і збираються самі на своїх засадах в якихось кафешках, щоб мовні клуби розпочинати, щоб просто спілкуватися, ну, тому що там деякі люди взагалі, ну, ніколи не спілкувалися, взагалі не чули от в побуті українську мову. І, звісно, ну, це все надихає, і молодь взагалі в Чернігові досить таки незадіяна верства населення, і дуже, ну, тому що Чернігів завжди був супутником Києва. І всі, хто хоч якось бачив своє майбутнє, вони всі переїжджали до Києва. Тому молодь така закинута, для неї немає ніяких активностей. І от, як на мене, що це класна ідея залучити якось молодь от тим самим виробництвом, наприклад, і працею з деревом, тому що це круто. І мені здається, що так актуально, як сьогодні, звертатися до свого коріння, ну, ніколи ще не було і ніколи не буде. І якщо ми от зараз цей момент не використаємо і не актуалізуємо, і не зробимо контент, то ми, ну, вибачте за слово, просремо нашу перемогу. Тому що є от такий момент, от про шароварщину, якраз тільки що прозвучало це слово. Що таке взагалі шароварщина? Це коли форма є, а немає змісту. І зараз народилася вже точно неошароварщина, тому що там патріотичні суші-сети, футболки там зі Стусом, мерч, оце все, які, ну, воно класно, що воно є, воно зрозуміло, чому воно є. Але воно має згаснути, а натомість прийти, ну, щось глибинне, унікальне і аутентичне, що ми поглинемо, тому що ми от ніколи так близько не були до того, що ми готові до поглинання цього коріння нашого, яке дуже глибинне, і є знавці його, і є люди, які на цьому знаються і готові ці знання розповсюджувати. І от треба дати їм можливість це дати, щоб замістити це поверхневе оцим глибинним. І мені здається, що це от якраз зараз величезний шанс. І коли в житті ти щось робиш, ну не те, щоб правильно, але коли ти точно знаєш, чого ти хочеш, багато про це думаєш, то життя починає повертатися так, що все складається як мозаїка, знову-таки, на мету, яку ти собі в голові десь обмалював. І от з цим будинком, і з цією майстернею от зараз відбувається саме так, тому що стільки, скільки зйомок і зустрічей було в мене там за ці місяці в Чернігові, ну, в мене в Києві стільки не було за останні кілька років. І так відбувається, що там в цьому будинку вже були режисери там, з HBO, з Netflix, і це все випадково. Там хтось комусь щось сказав, заїхали, зняли. І я вірю в те, що будинки – це також жива енергія, що це живі організми, і я дуже щаслива, що цей будинок вистояв, тому що поряд знівечено дуже багато, хоча це центр, це дуже затишний такий район, і уявити там танки, ну, неможливо. Але неможливість трапляється, і життя наше буремне, і Мені здається, коли якесь місце намолене мистецтвом, ну от воно просто захистило цей будиночок. І мені здається, що от зараз, відновлюючи там всі ці активності, він просинається і також дає свій фідбек нам, і ми це відчуваємо. Ми завершили під час війни вже реставрацію, ми переїхали туди жити із Євгеном, і з нашим сином, і з нашим собакою. І зараз живемо на два міста – в передмісті Києва і в Чернігові. І те, як приймає нас Чернігів і наскільки він потребує нашої присутності там, я навіть цього не очікувала. І це прекрасно, що є можливість бути корисним взагалі в житті. Ну, це велика благодать знати, навіщо ти. А бачачи, що
Ми не повинні ні в якому випадку недооцінювати нашого ворога.
це твоє,
Цей ворог не один, це ворог взагалі.
якщо це <laughs> все нормально, телефон сам це.
Росія — це так само І
На тій же самій хвилі.
Тож, да, скажу, що те, з якою кількістю крутої молоді я познайомилася за цей час, із волонтерами, з еко-волонтерами, з волонтерами, які започаткували фонд, які просто роблять, ну, дива щодня. І це просто от надихає, що виявляється, що в Чернігові є молодь, яка свідома, яка хоче жити саме в Чернігові, творити і відновлювати. І те, що роблять молоді люди просто от від першої особи, це надихає, дивує. І в такій Україні я мріяла жити, і в такій Україні я мрію виховати свою дитину, і я мрію, щоб він жив в такій країні, серед таких людей.
А як зараз, от, як живе Чернігів, як справляється, да, з цим всім і, власне, в контексті нового фонду «Це моє місто»?
Зараз Чернігів, як на мене, живе навіть більш спокійно, ніж Київ, тому що цей удар, що він взяв на початку, мені здається, якось настільки був масштабний і без перебільшень Чернігів врятував Київ. От якщо Україна зараз рятує світ, то Чернігів врятував в свій час Київ. І те, що він пережив, те, що пережило передмістя, це та ж сама Буча насправді, тому що розстріл трубін в Лукашівці просто заради забави, убиття просто мирних людей отак от на рандомній основі. Це все було, це все є, про це, можливо, не говорили від початку, тому що сталася Буча, вона вперше викрила так все, і вже є такий, ну, своєрідний, як печатка, як Буча, да? Але те, що відбувається в інших містах, це те ж саме по-іншому, але не менш жахливо. І от зважаючи на весь той контекст, що був, в Чернігові зараз дуже спокійно. І мені навіть більш спокійно, ніж в Києві, тому що навіть виключення світла там якось сприймається по-іншому, тому що коли мегаполіс завмирає, це дійсно страшно. А коли маленьке дерев'яне місто з будиночками завмирає, то це навіть романтично в якійсь мірі.
Дуже круто там діють, ну, місцева військова адміністрація, дуже творчо, дуже сильно, і ми з ними познайомилися от зразу, там почали також творчу якусь колаборацію. Ну, це круто, що люди в військовий час навіть думають про культуру, думають про те, як би це підняти, як би це відродити і як діяти по всіх фронтах. Тому що 100% зараз мають бути задіяні всі фронти, і от те, що я бачу, що роблять артисти, це, ну, також величезний культурний фронт, і він настільки потужний, це тил нашого фронту в прямому сенсі, тобто наших славетних ЗСУ. Тож, як на мене, Чернігів зараз більш-менш нормально, і місто чекає на перемогу. Щодо фонду, то дійсно це знову ж таки фонд кількох друзів, що вирішили від початку допомагати, і потім це як сніжний ком розрослося в величезну організацію, яка робить дійсно дива. Це не масштабний суперфонд, як такі величезні, тому що у них така концепція – допомогти краще точечно, але закрити питання повністю, ніж якось розхлябано всім і ні про що. Тобто це і от, ну, те, що зараз, це транспорт, це основне те, що потрібно, на транспорт, ну, звісно, там броніки, тепловізори, з ними, то, що ми вперше зробили такого масштабного, то ми купили антидронові рушниці. І це було ще, по-моєму, в травні, тобто це були такі величезні, ну, для нас в рамках фонду покупки. Але, по-моєму, якщо подивитися статистику, це вже якась дрібниця на фоні того, що відбувалося. Від початку вони просто евакуювали людей. Коли от було важко евакуюватись, то просто люди на своєму горбі, по-іншому не скажеш, там брали людей в бус і вивозили. Тобто одна людина, просто спортсмен, що працював в спортивному клубі, сам вивіз 2000 людей. Сам десь брав, ну це ж ми розуміємо, що не було ні палива, що там сьогодні ця траса під обстрілом, завтра інша. І це, ну, кожного дня ризик, і ти розумієш, що це просто людина, яка там вчора була, ну, там, в шортиках в спортлайфі, наприклад. І ти ніколи не уявляєш, що от, ну, це така людина. І те, наскільки по-різному відкриваються люди для тебе, ну, це прекрасний такий маркер, коли, ну, всі питання просто закриваються, і тобі не потрібно якесь досьє про людину, тому що ти одразу розумієш, хто, про що і навіщо.
Розмір.